Огляд квартири у Jagodno. Найпопулярніший район між українцями. Тому давайте будемо заходити. Так. Доброго дня.
Добре.
Майк.
Добрий день.
Можна до вас на огляд?
Можна, звичайно.
Іван.
Таня.
Дуже приємно.
Денис, дуже приємно.
Дуже приємно. Дякую, що погодились. Дякую, Майк, що даєш згоду зайти до тебе додому. <laughs> Ну що, давайте коротенько почнемо. Як вам взагалі Jagodno? Чи подобається сам район, чи ні? Чому ви саме Jagodno вибрали як місце для проживання?
Ну, ми вже тут скільки, 3 чи 4 роки живемо.
Ну, на самому Jagodno, да, ми живемо 4 роки на цій квартирі рік. От, ну, в загальному Jagodno добре, але я думаю, що з часом переїдемо, тому що наразі мене не дуже влаштовує.
Ага.
Дуже спокійно тут, дуже тихо, а мені хочеться.
Ви хочете шум, так?
Да, ні, хочеться просто не кататися на машині в центр, а мати можливість вийти, повернутися додому, потім знову вийти, вернутися, щоб це не було проблемно.
<laughs> Угу. Окей, добре, бачу, там у вас є огрудки, мені вже цікаво розробити.
Да.
Давайте тоді коротенько. Тут у нас вхід, так, це шафа, ви тут
Да.
Да.
ховаєте свої речі, так?
Конечно.
До речі, ідеальна шафа.
Можете відкрити чи ні?
Можна.
Я вже покажу. Ідеальна в тому, що в нас речі не разом, а ми їх можемо розкидати.
Тобто чоловіка окремо і жінки окремо.
Тобто,
Да.
Не сваритеся через побут.
да. І це дуже виручає, тому що на попередній квартирі, наприклад, у нас цього не було. Тут є така можливість.
Ага, окей. Але бачу тільки. Ні, це теж є чоловіче.
Ну, це мої, це тільки мій.
Це є чоловіче, все прекрасно.
Да, і тут Танін відділ.
Вдома дуже чисто. Хто прибирає вдома?
Я готувала.
<laughs> Я готувалась, каже.
Готувалася. Ага, окей. А якщо не готуватися, то хто прибирає більшого? Здебільшого?
Таня, Таня, Таня або клінінг.
Ага, окей.
<laughs>
Це мищенки, я так розумію. Як буде мищенки, чи як це буде по-правильному, по-українськи?
Конечно.
Не знаю.
Тарілки, миски.
Тарілки.
Ми кажемо миски.
Він собі тут їсть, і це його зона, так?
Миски, да.
Так, Майк?
Да.
Да.
Ти нас вже полюбив?
Я б сказала, його зона тут кругом.
О, добре.
І на дивані, і на кроватці, і в ліжку.
А де він спить у вас? Тут, на ліжечку цьому?
Ні.
Чи з вами?
Він спить на дивані.
Ага, окей.
Він з дитинства привик там спати, або він спить з нами на ліжку в спальні.
Ага, окей.
<laughs> Це раз в тиждень, коли йому розрішають.
Ой-ой. Ага, окей, зрозумів. А скільки тут квадратів взагалі в цьому будинку, в цій квартирі?
Ну, мені здається, коло 60. Тому що декому я кажу, я точно просто не пам'ятаю, декому я кажу 40, вони мені кажуть, та ні, мало, декому кажу 70, вони кажуть, не може бути. Того я думаю, що десь орієнтовно 60 квадратів.
60 квадратів.
Да.
Тут ви орендуєте цю квартиру?
Так, орендуємо.
Скільки коштує оренда такої квартири на Jagodno?
4 тисячі злотих виходить все разом.
З всіма оплатами, зі всім.
Все разом, все разом. З усіма.
Ну, це досить хороша ціна, на мою думку.
Да.
Паркінг теж сюди входить.
А, до речі, да, і входить паркінг.
Тобто ви за всі оплати, там, за енергію, все повністю в 4 тисячах.
Да. Ну, типу,
Ну.
Клас, клас.
літом це виходить, щоб бути точними, 3940, 3960, те, що я замітив в варіаціях, а взимку 4400.
4 4.
Да, у нас був один місяць такий, що
Да. Все.
Угу.
400 у нас,
Ви тут рік часу живете, так?
Угу.
Окей, клас. Хто готує вдома? Розказуйте.
Я готую. Да.
Готуєш, так? А добре, тоді, може, ти щось. Чим ви займаєтесь взагалі? Розкажіть, будь ласка.
Ну, зараз уже провадимо бізнес, ми як 7 років в Польщі. До цього, до речі, класна історія. Ми переїхали в Польщу 7 років тому, маючи 1400 злотих в кишені на двох.
Капець.
І ми не їхали, типу, як їде більшість там, уже на завод, на роботу, або ж по якомусь запрошенні, і прямо на роботу, типу, в них все є. А ми приїхали просто пробувати нове життя, типу, вийде, то лишаємось, ні, то в будь-якому випадку можемо вернутися додому в Україну.
А звідки ви самі родом? Ви познайомилися в Україні чи в Україні?
В Україні, так. Да.
Да.
Ми з різних областей,
А звідки? А з різних областей.
Я з Черкаської, а
да. Я з Хмельницької.
З Хмельницької.
Таня з Хмельницької. А познайомилися у Львові.
<laughs> Гарне місто Львів. До речі, так, я у Львові був перший раз лише тоді, коли був в Польщі вже жив, і мене поляки запросили поїхати до Львова.
Живемо у Вроцлаві.
О, нічого собі.
<laughs> Так, давайте тоді пройдемо. Тут у нас в лівій кімнаті це що? Ванна, так?
Ванна.
Тут ванна, да.
Гаразд, давайте подивимося, як вона виглядає у нас.
Не чистила недаремно.
О, дуже така інстаграмна <laughs> ванна. Тут у нас різні сховки, ви собі ховаєте, так, і цей.
Да, дуже круто, що можна все заховати і знову ж таки, що нічого немає на кучі.
Але скажу вам чесно, сам якість ремонту досить хороша. Тобто, як враховуючи, що це така, знаєте, саме на Драбіка, я був тут в різних квартирах.
Дуже, дуже.
До речі, тут дуже багато українців живе. У вас сусіди українці, поляки?
Всі поляки.
Да, всі поляки.
Всі поляки.
Абсолютно.
Немає ні одного українця.
Тут всі поляки і всі непривітні. Хочу сказати так.
<laughs> О!
Я надіюсь, це залишимо. Тому що, наприклад, знову ж таки, ми жили кілометр в ту сторону, також на Jagodno. Там виходиш просто з дому, всі тобі вітаються, всі кажуть «dzień dobry» і так далі. Тут виходиш, всі з кам'яним обличчям, ніхто навіть не вітається. При тому всьому, що знають, що ми сусіди. Отака от штука.
Ну, це правда.
І це навіть, ну, не то, що ми там українці, це в загальному, я замітив. В гаражі там люди пересікаються, ніхто ні з ким не вітається. От, наприклад, на попередній квартирі то такого не було.
А де ви жили до цього часу у Вроцлаві?
На Strawińskiego.
Стінська.
Це там, де зараз зробили таку автобусну зупинку по круговій.
Там, де рондо
Там, де Рондо, окей, знаю.
нове.
І вам там більше подобалося, чи тут більше?
Та ні, ну тут більше подобається. Да, але я маю на увазі така от штука, що в плані мешканців.
<laughs> Окей. Ага, окей, добре. Давайте перейдемо на кухню. Тут чисто, всюди прибрано. Мені треба було не попереджати, так, що я буду приходити.
Навірно.
І більше готуєш Денис, так?
Ні, але я не думаю, що щось би помінялося, аби навіть попередив. Просто, може, був би там посуд лежав.
Ага.
Так, більше готую я, тому що я працював як шеф кухні.
Але зараз також по щось зв'язане з кухнею, у вас бізнес. Чим займаєтесь? Розкажіть коротко.
Ну, салон краси — це наш перший бізнес, що ми почали.
Угу.
І зараз новий проект — це більярд-бар.
Більярд-бар.
Да.
О, клас.
В сучасному виконанні.
А як називається салон краси?
Aura Studio і да, там, де ви знімали.
А, це там, де ми знімали смішний ролик. <laughs> Клас. А сам бар?
Да. Пуш, пуш.
Пуш-бар. Клас. Ну, нестандартно. Перший раз чую, що хтось більярдну відкрив у Вроцлаві.
Да.
І як взагалі бізнес?
Да. Ну, чудово. Я очікував гіршого, насправді.
А взагалі де знаходиться сам більярд?
На Краковській 41.
А взагалі реально туди поїхати показати, якщо, наприклад, якесь закулісся, якщо сьогодні вийде?
Ну, да, можемо.
Можемо?
Ми відкриваємося в 4, але ну, відкриємо, просто покажемо, як це все виглядає.
Клас. Добре, давайте тоді йдемо далі. А холодильник можете відкрити чи не хочете відкривати? <laughs> Зараз переконаємося.
У нас там нічого поганого немає.
Нічого.
Чи все добре прибрали, чи ні?
Все таке домашнє. Ну, вино, так чи що це?
Сидр.
Сидр.
Да.
Сидр, все як має бути, так.
Можу закривати.
Так, закривай.
<laughs>
Дуже чисто. Тут все чисто на кухні, навіть не знаю, до чого придертися. Фотографії.
Але є одна така полочка. Можу я її показати, да, секретно.
Секретна?
Там, де, знаєте, да, є такий пакет з пакетом, а в мене є шуфляда з пакетами.
Українська називається. О.
Її лучше не відкривати.
О, ну. Так. <laughs> Є. Ну, я думаю, що в кожного є така полочка. Але класно, що у вас є тут така виспа, ви собі можете тут обідати, там, сидіти і працювати. Ви взагалі працюєте з дому чи приїжджаєте на роботу? Як у вас виглядає?
Залежить. Деколи, що є робота з дому, то можемо здально попрацювати, а деколи то їдемо на салон або туди в більярд і працюємо там.
Угу.
Залежить, яку роботу треба зробити.
Ага, зрозуміло. Фотоапарат. Хто займається фотографіями?
Я, ну, куплявся з моєї ініціативи. Ми його купили, принесли додому, я його включив, поклацав пару хвилин, чуть не пустив сльозу, кажу, це убійство, вертаємо його назад, я не можу цим користуватись. Ну, то, що там багато нюансів, експозиції, витримки, діафрагми, це все було незрозуміле. От.
І вирішив його залишити.
Отак от. Залишили, да, і ми з ним користуємося в робочих цілях. Ми знімаємо контент на салон, на більярд-бар.
Угу.
Тому, да.
Тобто чисто для себе
Да.
Угу.
використовуємо там в якихось цілях комусь зняти контент, таким не займаємося.
А що він їсть?
Не їж.
А що він з'їв?
А ці круглі штучки для вазонів.
Смакують тобі, так? Не дають тобі їсти? Якщо не дають, то моргни.
<laughs>
Попросимо підписників, що принесли. А хто любить вазони?
Та ми обоє, вроді би, да.
Любимо двоє.
А хто поливає вазони?
Я.
<laughs> Ні, до речі, ні.
Собака не з'їдає вазони взагалі?
Оцей вазон стоїть, мабуть, на протязі всього періоду на полу, і, як бачите, він живий.
Ні. Угу.
На цьому вазону вже 6 років.
Бо він його не їсть.
Бачу, у вас тут стоїть проектор, ви тут дивитеся собі там різні кіно.
Да.
Наскільки практичний саме проектор, а не телевізор?
Дуже круто і дуже кліматично.
Так? А можна включити щось, щоб просто...
Да. Можемо і зараз якраз побачити мінус.
Мінус проектора.
Да.
Це PlayStation, так? Чиїсь?
Це більше для того, щоб ну, він старий, ми через нього дивимося YouTube виключно. В нього ніхто не грає.
Угу.
Давайте трошки закрию вікна.
Але колись там гралася FIFA.
Ага, <laughs> окей.
Коли ще коронавірус.
Так.
Трошки закрию, щоб можна було побачити хоч щось.
<laughs> А, він має нагрітися, так? Чи щоб цей. А, ні, вже є.
Ні, він просто має прогрузитися.
Зараз запуститься. Да. От такі, коротше, штуки в нього вилізли. Просто покрилася вся матриця точками. Ми думали поміняти лінзу. Привезли нову, але не хоче ніяк.
І все. І, коротше, цілий час ось так.
Да. Більш за все треба буде міняти повністю проектор. При тому всьому, що, так як казав власник, він щось около 4 тисяч коштує. Типу, це дорогий проектор, да. Ну, отак от це виглядає.
Ну, так, видно. Ну, в принципі, за 4 тисячі, я думаю, можна вже навіть комп'ютер, телевізор купити такий досить більш
Мабуть, будемо його і просити. Але я все ж таки знову ж таки поставив би проектор.
проектор.
Да.
Тому що кліматичніше.
Кліматичніше. Він робить все-таки своє.
Ага, ну окей.
Ну і все.
Добре, супер. Йдемо далі. Тоді тут ніхто не спить, тут просто ваша така собака спить.
Тут спить собака.
Хтось займається спортом, бачу, так? Є у нас
Да.
Да.
гірі.
Да.
Хто?
Я і Таня трохи.
Ну, я чуть-чуть.
Майк гризе.
Ну, тут дуже класно, зараз ми туди прийдемо, мені прямо аж подобається ось цей огород, такий дуже кліматичний.
Відкрити?
А йдемо ще спальню, подивимося, і тоді будемо далі.
Да. Йдемо.
А тут валізка, ви що, вже десь плануєте виїжджати, чи що у нас стоїть?
Йдемо, йдемо, йдемо.
Це ми просто її місця не знайшли, то прийшлося сюди поставити.
У вас є ще, може, якась тут додаткова комірка?
Так, це наша квартира <laughs> і
Комірка?
Да.
А, окей.
гараж.
Якраз зараз можна буде побачити стіл, який ми не вбирали спеціально. Він тут стоїть уже, він навіть в пилюки. Він стоїть тут, мабуть, немає метро.
Нема пилюки, я витерла.
<laughs> Півтора місяця він стоїть, не знайшли місця. Він не підійшов в більярд-бар. Перше він ночував в гаражі, потім ми його просто забрали із-за того, що там у нас стоїть машина і склад з усього, в усіх чистота, у нас там просто, як підприємців, склади.
Ага.
Перенесли його сюди, да, поки що лежить тут і жде покупця.
Тому прийшов додому.
Того, може, хтось хоче купити такого
Так, дуже
<laughs>
стола. <laughs> То продаємо.
стола, так. Так, пишіть в коментарях, так. Тут, що це за статуетка?
Це Пеп Гвардіола, це тренер, футбольний тренер, коротко кажучи.
Футбольний тренер. Цікавишся футболом?
Ну, мінімально, просто дивлюсь там час від часу.
Ви тут також маєте якби вихід на город, так?
Да.
З двох кімнат можете собі виходити.
Але він тут, да, але він тут теж заблокований із-за того, що стоять речі
Можете проходити знімати.
З салону або з.
<laughs> із салону, і з пушарна.
Зі всього, да.
Ага, окей. Тут у нас такі вже ваші особисті речі, бачу там довод на машину, повністю все.
Да.
Apple, ого, скільки Apple, йо-моє.
Угу.
Це ви, як бачу, любителі Apple. А маєте вже 17-й Pro Max?
Мінімально. Ні, без сенсу.
Ні. Купляти не будемо.
Ми купили 16-й останній при виході, то нема сенсу наразі.
Ну так, ви купили. Я 16, 15, 14, 13.
<laughs>
Дуже багато цих.
Ні, там ще коробки з 11 лежать
Нема сенсу. Але добре,
Ага.
вгору.
якраз там зараз всі ці айфони на локалах наших, так що всі там на багатому.
У нас таке саме, як щось, телефон лишається відразу до роботи, там до комусь продажнику чи ще комусь.
Да. Ну, прикольно.
Ми його не продаємо, ні нічого.
Давай.
Так, Майк, це твоє місце, так?
Да.
І це теж його. <laughs> Щас я ляжу.
<laughs> Його кругом.
Він такий серйозний, такий, ну ти у нас дуже красивий собака. Хто книжку читає від хорошого до величного?
Я.
Гарна книжка, так, погоджуюсь.
Да, класно.
Клас. І ви собі тут відпочиваєте, тут ваша шафа, інтернет, все як має бути, як в сім'ї.
Да.
Йдемо на огород. Мені цікаво огород подивитися.
Давайте.
Досить, досить гарно виглядає сам огород.
Це, до речі, перше, що нас зацепило при переїзді сюди.
Це огород.
Огрудик, да, бо якраз Майк був маленький, і ми хотіли, думали.
Ну він зараз і не такий вже і цей, і маленький, він великий.
Да.
Скільки йому
Прошу.
Ну, йому рік і пару місяців.
вже часу? Ага.
Але переїжджали, коли він ще був маленький, що
Ой, може, тапочки вам?
Ні, то я без тапочок. Я хлоп з села, так що я можу без тапочків ходити.
може?
Да. І що, взяли ми огрудик і на ньому появляємося дуже рідко, так само, як і Майк. В принципі, в туалет він ходить виключно на двір.
А, серйозно?
Пускаємо його на огрудик після того, як він прийде з прогулянки, щоб він тут не стикував всього.
Угу.
Ну так, бо жалко просто кущі, щоб вони потім не посохли.
<laughs> Да.
Але дуже класно. Тут ніхто не висить на цьому. Як це називається? Гойдалка, так?
Ні.
Вона незручна, вона десь для дитинки була придумана, що вона така трошки сідає ще так.
Ага, окей. Тобто взагалі тут немає українців, так?
Ні.
Між вами. Ну, хоча ось цей Драбіка вулиця дуже популярна. Тут.
Ні, ми як гуляємо з собакою, то так, чуємо, ну, типу, там вітаємося зі всіма. Але конкретно тут, да, українців я не чув,
Ну, по сусідству, да, там у нас самі поляки.
Угу.
до речі.
Розкажіть ще щось цікаве про ваш переїзд. Ти сказав, що у вас було 1400 злотих.
Так.
Як ви так відважилися поїхати до Польщі з таким, не побоюся слова, <laughs> маленьким бюджетом?
З дуже маленьким.
Я куди Денис, туди і я.
Ага.
Да, то якраз був початок наших відносин. От, а я вже, ну, вигорів у Львові. Мене вже багато чого не влаштовувало по цінах, по заробітку і так далі.
Угу.
При тому всьому, що я хорошо заробляв.
А чим ти займався колись в Україні?
Ну, на кухні працював теж, да.
На кухні також. Угу.
Ну і типу я знав, що якщо я сюди приїду, навіть без знання мови, типу я відразу піду на кухню, мені треба буде раз показати, і далі я зможу повторити. Типу, я себе цим забезпечував.
Угу.
А Таня, тим, що я їду.
А як вам вдалося зібрати перший капітал, наприклад, для відкриття там салону, більярдного залу?
Да.
Бо це, напевно, також велика проблема для людей. Вони не можуть зібрати грошей.
Да.
Ми відкладаємо.
Ну, у нас з цим
Вмієте
Постійно
проблем немає.
заощаджувати.
Да, у нас з цим проблем немає.
відкладаємо, да.
Мені здається, у нас все в порядку з фінансовою грамотністю. Ну, в плані там розпорядження бюджетом. То ми просто відкладали весь час, весь час,
Просто відкладали, і вам, дякуючи
Да.
весь час.
цьому, вдалося зібрати
Да.
Ну, ми жили, до речі, 3 чи 4 роки в кімнаті, не на квартирі, бо багато хто бува переїжджає і на останні гроші постійно знімає житло,
Там капітал?
Да, ми в
квартиру.
І живе в нуль, так?
трьохкімнатній ж знімали.
Ми жили, да, в трьохкімнатній квартирі і знімали комнату, чим економили. Не подорожували.
І скільки було? 1200, 400, 1300 за комнату ми платили.
Та різне. Перше було і 900 злотих, потім вже вище.
Угу. Якщо не секрет, скільки вам капіталу потрібно було, щоб, наприклад, почати салон або ж твій бізнес?
Салон. Дивіться, у нас був перший салон, це вже другий просто. Да, ми його
Оце ж теж
Ми з
закрили.
цікаво.
маленької студії починали просто.
Да.
Угу. І закрили?
То там, да.
Яка була причина? Мало клієнтів?
Мале приміщення просто. Я працювала ще як майстром манікюру, і нас туди ще влазило два майстри, плюс я.
Ага. Угу.
І в якийсь момент, да, вже трошки виросли і зрозуміли, що мало, треба більше трошки. І знайшли в той період більше приміщення.
Угу.
Працювали на два, але прийшлось <laughs> менше закрити.
Угу.
Да, треба було просто правильно теж квадратурою розпоряджатися. У нас виходило так, що витрати перекривали трошки час від часу прибуток, да, і саме правильне рішення було забрати всіх, переїхати в більше приміщення і почати просто заробляти активніше.
Угу. Окей. Не сказав, скільки в середньому капітал потрібен?
Перший салон був около 40 тисяч злотих.
Ну, приблизно так.
Да, це знову ж таки це 3 роки тому. А другий, в тому якраз, який ми були, около, мабуть, 80. 70-80.
80 тисяч злотих.
Це вже зі всім абсолютно, з матеріалами, да,
Да.
Не жалієте, що почали бізнес?
зі всім. Ні в якому разі.
Важко, морально буває важко, <laughs> вигораю часто, да.
Хочеться піти на роботу, так.
Каже, звільни мене, пожалуйста.
Але нема кому звільнити, так? <laughs> Це правда.
На жаль.
Клас. Дуже тут затишно у вас. Хто взагалі це все посадив? Це ви садили чи власники?
Це власники. Да, і вони тут раз в якийсь час приходять, теж тут і підрізають кущики.
Поливають? Так?
Ні, поливала я літом час від часу, але от за огрудком то якби вони слідкують.
Ай-яй.
Чи не мішає вам ось так, що тут немає перегородки, що з боку сусіди?
Ні.
Не перелазить до вас?
Ні, може Майку мішати, тільки бо там собачка вибігає і
Робите парті тут вдома чи ні?
Ні.
Ні.
Ви скромні.
Так я казав, дуже-дуже рідко ми з'являємося на грудку.
Угу. Ви скромно тут живете собі,
Насправді.
Да.
Да.
Добре?
без шуму, без нічого.
Та й, о, все.
О, люблять один одного. <laughs>
<laughs> Дуже.
Та й вдома я не сказав би, що ми дуже багато часу проводимо.
Ага, більше в роз'їздах.
Більш, да, чим вдома.
Гаразд. Як ви вважаєте, можна поїхати подивитися більярд? Мені особисто цікаво побачити більярдний зал.
Ну, може, поїдемо.
Тим більше в Вроцлаві це
Поїдемо, поїдемо.
Да.
буде цікаво. Ще одна цікава річ. Що ви маєте найдорожчого вдома? Я завжди стараюся питатись. Якщо щось є, якась річ така цікава, інколи виникають такі різні цікаві речі.
Ого.
Машина. <laughs> Тільки вона в гаражі.
Ну, це не рахується, мабуть. Найдорожче, та не знаю навіть.
Собака.
Собака. Да, тільки сказати, собака.
Так, це собака. Можливо, з часом плануєте теж за власне житло в Польщі, чи поки не розглядаєте?
Ні. Я точно ні. Навіть не думаю на рахунок цього.
Чому?
Мені вистачає зйомної квартири.
З
Вона більш дає більш.
комфорту?
Да, ти стаєш більш гнучкий просто. Ти можеш в будь-який момент змінити житло, в будь-який момент покинути країну по зрозумілих причинах, не дай Бог.
Чи ви розглядаєте варіант виїзду з Польщі?
Наразі ні.
Не розглядаєте. Окей. Добре, то що, давайте поїдемо до цього більярдного залу.
Да.
Давайте.
Далеко він звідси?
15 хвилин десь машиною доїхати, да.
15 хвилин. Окей, все тоді, давайте переходимо до більярдного телепортації.
Їдемо. Давай.
Ну що, все, можемо почати.
Можете. Ми тільки світло включили, тому запрошуємо.
Включили світло. Клас. Це в нас, виходить, вхід. Хто розбив скло?
Да. А воно було, коли ми заїжджали, мала тріщина, пішло більше і дуже довго його міняють.
Було побите. Ага.
Ми ще досі чекаємо, четвертий місяць.
Угу. Ага, окей. Ну давайте заходимо, мені цікаво побачити більярд.
Що ви розуміли? Прошу.
Відразу відчувається вайб. А чому саме рожеві?
Щоб такі питання були частіше. Ну, насправді, це без сарказму.
<laughs> Так?
Ну, тому що, дивіться, якщо ми йдемо в більярдну класичну, там зелене, да? І відповідно, коли дівчата йдуть, у них таке, ну, ми підемо, бо в нас іде хлопець. А коли йдете сюди, розове полотно, і дівчата захочуть пограти, пофоткатися і так далі.
Угу. І це впливає, так?
От. А хлопцям, в принципі, не залежить, для них щось нове.
Угу.
Але, до речі, виставляв там відео на TikTok теж. Залітали, писали там різні неприємні гадості, да, по поводу розових столів.
Коментарі? Приємні чи неприємні?
Неприємні, неприємні.
Неприємні гадості. Ага, окей. Клас. Тут у нас
Може бути трошки грязно, бо після вчорашнього не прибирали, закриваємося пізно. Тому так.
скільки обійшовся відкриття такого пуш-бару?
Вопрос в лоб відразу.
Що-що?
Вопрос в лоб відразу.
<laughs>
Около 280 тисяч. В цих десь околицях, да.
Ого, це...
Розраховували на менше.
На дуже менше. Ми навіть
Що найбільша складова, яка саме тут вкладена?
саме, давай так, саме дорожче, що тут є, це столи більярдні.
Угу.
Сама дорожча складова, на яку ми не розраховували, це робота працівників за ремонт.
Угу. А, за ремонт.
Іменно ремонтні роботи.
Тобто ви повністю тут все робили під себе, так? Весь ремонт.
Красили стіни, ставили блоки, ну, і, відповідно, світло, витяжки дві, які працюють, ну так собі, а коштують дорого.
Угу. Кондиціонери, повністю все це, виходить, найдорожче було.
Да, ось тут надув, іде повітря, там витяг чи вичонк, да.
Бо маємо.
Ну, така історія.
Скільки у вас тут є персонал, який обслуговує двоє?
Двоє. Але зараз будемо переходити на один, а другий підключається на вечір або ж на цілий день на вихідні.
Скільки коштує пограти більярд? Годину?
Будні дні з понеділка по четвер 55 злотих, вихідні 60.
Ну, то це дуже дешево.
Ну, добре, хай буде так.
Хтось каже, що дорого.
<laughs> Ага, окей.
Да. Таке приємніше чути.
Так? Багато говорять, що це дорого, так?
Да. Да. Да.
Ну, я би не сказав.
Да.
Тут можна кальян собі покурити, коротше, все цей.
Да.
Що означає кікс?
Це коли б'єш кійом в шар, і він скользить, ти не наносиш якісний удар, це кікс.
Ага, це кікс.
Да.
Ну, хоч правильно хтось прочитав цю назву, бо всі
Да. Кокс.
Кокс.
читали кокс.
Це якесь загадочне. А, там було кокс, хтось поправив, бачите?
Та ні, там було кікс, кікс, кікс.
Ні, це путьоки просто.
Почоки, так. Не оправдовуйтесь, я так поняв, що тут можна за доп.
<laughs>
Оплату цей, так?
Да.
<laughs> Покращити вечір. <laughs> Тут собі люди чилять і так далі. Скільки тут в середньому компанія може бути чоловік, щоб відпочити?
Максимальна компанія, що посадити.
Так.
25?
Ні, ну якщо компанія, якщо ми беремо в загальному ємкість локалу, то 30 ми приймали компанію 100 квадратів.
А яка тут квадратура? Скільки тут квадратів? 100 квадратів.
Да.
Угу. Якщо не секрет, яка оренда такого приміщення?
Виходить також з оплатами, там, з сміттям і так далі, 10 тисяч злотих.
10 тисяч злотих. Окей. Зараз тут ці підприємці порахують, скільки треба годин продати більярду, щоб відбити.
Ну, конечно, конечно, конечно. Обов'язково.
Тут собі музику включаєте, так?
Да.
Патефон, так? Чи що це? Так.
Да, це пластинки.
Да, робимо деколи такі тематичні вечірки з програвачем, включаємо там вінілові плити, деколи є тату майстер, який татує.
Угу. Діджей завжди на місці, бачу, є.
Да.
Да, діджей теж завжди є.
<laughs> Клас. І робите собі тут, виходить. Мені подобається ваша ідея. Це ви робили, так?
Так, це ми заберемо.
Ось ці речі.
Да.
Але як ми? Ну, це робив дизайнер.
Ну, дизайнер, але його не було. Ось цих, цього всього не було.
Проектував. Так, да, звісно, не було. Не було.
Класно, дуже класно.
Єдине, що було, коли ми заїхали тут, то і що ми лишили повністю, це підлога. І це, слава Богу, що вона була.
Ага, окей. Why not?
Чому ні? Ну, біля бару стоїте, кальян, випивка.
Ага, гаразд.
Чому ні?
Клас. Ну, дуже затишно, мені здається, тут можна собі прийти, посидіти, покурити кальян, воно все витягує і не відчувається запаху там сильно кальяну.
Відчувається.
Ну, я не сильно відчуваю, я думав, що...
Не буду сказати. Ну, от зараз ні, але от коли курить там весь зал, коли там на залі там 5-6 кальянів, то трошки тяжкувато. Трошки тяжкувато.
Скільки такий стіл коштував? Ну, скажи.
18 тисяч.
18 тисяч.
18 тисяч.
То ви десь його спеціально привозили, чи це десь в Польщі можна? А
Да, конечно.
Повністю встановлювали.
оббивка? Ага, встановлювали.
Да.
І оббивку ви самі вибирали, так? Який колір там і цей.
Да, обов'язково.
Чому саме більярд? Ну, для мене, здається, це такий нестандартний бізнес.
Дивіться, я працював в гастрономії, да, і щось в стилі гастрономії, щоб відкрити, тяжкувато буде по фінансах. І когось ще здивувати чимось, це треба прям колосальні гроші, ну, як на мене.
От, і багато роботи там прийшлося провести, дуже багато. Тут простіша концепція і весь продукт, який ми задумували, високомаржинальний. Тобто столи самі на себе працюють, на них не треба працівників, вони приносять кошти, кальян по собівартості високомаржинальний, випивка, що касається води в загальному, да, так скажемо, також високомаржинальний продукт. І на 100 квадратів 1-2 працівники це дуже мало.
Угу.
І вони справляються повністю, абсолютно.
Угу.
Того так.
Супер. Якби час повернути назад, скільки взагалі маєте цей більярд?
4 місяці.
4 місяці. А, то ще дуже свіже.
Дуже свіжі.
То ще щось говорити там про плюси, мінуси ще складно.
Ну, я можу сказати так, на літо не розраховували, тому що це не сезон для більярду. Літо всі хочуть на озеро, парк, погуляти і так далі.
Угу.
Но літо мене здивувало. Ми з перших місяців, перший, другий, третій місяць, ми виходили навіть в невеликий плюс. Ну, там пару тисяч злотих, там тисяча-дві, це образно, це не буде.
То це дуже хороший показник, якщо відразу.
Це дуже хороший показник, що ми не працювали в мінус, дуже, що мене дуже сильно радувало. І є погане, щоб не думали, що я так там придумав якісь казки. Два останніх місяці були, ну, не такі, якими хотілося, були слабкі.
Ну, це
Були слабкі.
Та всі урлопи якісь такі, всі, да,
мені здається, так.
Були прям максимально неприємні.
відпочиваючі.
От. Даже не то, що в фінансовому плані, а коли ти просто приходиш і бачиш, що в тебе пустий зал, оце для мене дуже сильно це б'є. Бо тут робилося з душою, і коли в нас повна зала, коли люди класно проводять час, і тим паче наша концепція захоплює більш таких, ну, молоду аудиторію, стильну, тому що, опять же, розові столи, необична концепція. Ввечері тут взагалі розкривається все інними красками, бо світло відіграє велику роль. От. Тому на таке наблюдати класно. А коли пусто, ти приходиш і приміщення мертве, ти нікого не бачиш, це, звісно, дуже сильно розстраює.
Ну так. Ну, бажаємо вам успіху у розвитку бізнесу. Побільше клієнтів, чоловіків з жінками, які прийдуть подивитися на рожевий стіл.
Дякую.
А мені він запам'ятався також. Я пам'ятаю, десь в Тіктоці бачив твоє відео саме через рожевий стіл, і це привернуло увагу.
Ну, от, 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 от.
Так що концепція була хороша, хороша ідея.
От.
Дуже дякую, Денис, Тетяна, що запросили до себе в гості. Дякую, що показали більярдну. Дякую, що салон також позичили на декілька годин.
<laughs>
Ми записали відео. І залишу до вас контакти, якщо хтось буде мати питання в описі під відео.
Да.
Тому, якщо хтось буде мати питання або мати бажання відпочити, то welcome. Welcome до...
А будете відзначати пуш?
Звичайно.
То давайте зробимо невеликий подарок для ваших підписників, будуть дивитися і захочуть прийти, наприклад.
Давайте. Давай.
Можна, так? Да?
Звичайно.
Серйозно? Тоді, якщо <laughs> буде 10%, якщо ви кажете, що ви від Івана вже на місці при розрахунку, Navimigrant промокод, приходите і при розрахунку мінус 10% до вашого рахунку.
Все, твій час прийшов. Промокод navimigrant. Все. Мені самому цікаво, чи хтось прийде. Супер. Класно, дякую. Це дуже приємний бонус. <laughs>
Думаю, такого ще не робили.
Слідкуємо і зважимо.
Так, обов'язково.
Да, подивимось.
Добре, дякую вам велике.
Так, взаємно.
Дякую вам, дуже приємно було познайомитись.
Все, тоді до зустрічі.